До мене звертається багато жінок з одним тим самим питанням. Суд стягнув аліменти, але колишній не платить, є велика заборгованість. Чи є якась можливість стягнути борг? Що можна зробити, щоб стягнути аліменти та борг, я розповім у цьому відео, але спочатку одне невеличке застереження. В практичній площині аліменти чи борг можна стягнути лише з людини, яка має офіційні чи неофіційні доходи або майно. Або у випадку, якщо боржник зараз майна чи доходів не має, але, скажімо, в майбутньому може отримати спадщину після смерті своїх батьків, на яку може бути накладено стягнення. Якщо боржник ні доходів, ні майна не має, а весело та радісно проводить час в канаві, попиваючи горілку, при всьому вашому бажанні та всіх зусиллях юриста ви аліментів та боргу з нього не стягнете. Отже, як змусити боржника платити? Для початку потрібно підготувати заяву на виконавця, щоб виконавець надав інформацію, які заходи він вживав, щоб стягнути заборгованість. Також бажано отримати довідку про розмір заборгованості. Якщо боржник має майно і виконавець щось робив у справі, то це майно повинно бути вже арештоване. Якщо майно арештовано, можна писати заяву на виконавця, щоб він виставляв це майно на торги, або, скажімо, якщо майно не продається, ви можете залишити його за собою. Телефонувати чи особисто приходити до виконавця сенсу немає, оскільки вашу телефонну розмову до справи не пришиєш. Інша річ, якщо заява подана офіційним шляхом. Якщо виконавець не реагує на вашу заяву, можна писати на нього скаргу в управління юстиції. Сам виконавець, поки його не почати штовхати, сам нічого робити не буде. Паралельно із заявою на виконавця можна підготувати заяву про притягнення боржника до відповідальності в поліції. Поліція не дуже хоче займатися такими справами, але тим не менше, якщо справі буде даний хід, то боржник буде мати неприємності. В тюрму його не посадять, але громадські роботи або умовний срок він отримає. Як тільки такі перспективи починають з'являтися в житті боржника, він починає різко задумуватись про своє майбутнє. І гроші зазвичай знаходяться. Якщо поліція не реєструє вашу заяву або не хоче займатися справою, слід звертатися до суду. Суди у 99% випадків зобов'язують поліцію зареєструвати заяву та займатися справою. Крім того, якщо боржник довго не платить, ви можете також звернутися безпосередньо до виконавця із заявою про накладення на боржника штрафу. Розмір штрафу наступний: за один рік несплати аліментів 20% від суми боргу, за 2 роки 30%, за 3 роки 50%. Причому цей штраф іде не державі, а особисто вам. Також, щоб спонукати боржника до діалогу, можна повідомити його, що ви подаєте на збільшення розміру аліментів або, скажімо, на стягнення з нього відсотків за несплату аліментів.
За один день несплати аліментів іде 1% від суми боргу. Нехай порахує, у що йому це виллється, і прийме зважене рішення, чи йому зараз віддати вам частину боргу, або мати неприємності, причому великі неприємності у майбутньому. Також можна клопотати перед виконавцем, щоб він наклав заборону на керування автомобілем боржника та виїзд його за кордон, якщо виконавець не зробив ще цього самостійно. Тобто війна рано чи пізно закінчиться, але боржник і після її закінчення не зможе виїхати за кордон та водити автомобіль. Як бачите, варіантів, щоб притиснути боржника, багато. Головне, справою потрібно займатися. Якщо вас щось зацікавило, задавайте питання у коментарях під відео. Якщо вам потрібна допомога, можете написати на Telegram або Viber та домовитись про індивідуальну консультацію або про підготовку необхідних вам документів. Всіх благ і за потреби звертайтеся.